сімнадцята в Україні. В ефірі Дніпро Ньюс, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. На ринках Дніпропетровщини під час перевірок виявили рибу невідомого походження, повідомили у Держпродспоживслужбі. Наприклад, на центральному ринку Тернівки продавали в'ялену рибу без документів, а у Кривому Розі знайшли сім кілограмів свіжої риби невідомого походження. Її також вилучили та склали адмінпротокол. Нагадаємо, на Дніпропетровщині після теракту на Каховській ГЕС заборонено вилов та продаж риби. ес бе у викрила ще чотирьох прихильників рашистів. Їх виявили у Павлоградському районі. Зокрема, це дві колишні чиновниці місцевих органів влади. Жінки захоплювались Путіним, у соцмережах підтримували окупацію українських територій. До усіх публікацій ще й додавали дописи, в яких розхвалювали окупантів. Ще двоє чоловіків підтримували кремлівський режим та розповсюджували в інтернеті антиукраїнські наративи, а також обмовляли українських військових і закликали до співпраці з окупаційною владою на тимчасово захоплених територіях. До того ж, кликали «руський мір» на Дніпропетровщину. Розпочато кримінальні провадження за статтею «Колабораційна діяльність». Екстрена профілактика йодидом калію проводиться одноразово. Немовлятам до одного місяця шістнадцять міліграм, малюкам до трьох років тридцять два міліграми, дітям до дванадцяти років шістдесят два з половиною міліграми, підліткам від тринадцяти до вісімнадцяти років і дорослим до сорока років сто двадцять п'ять міліграм. Мешканцям Дніпропетровщини розповіли, як правильно проводити йодну профілактику у разі радіаційної загрози. Такі поради можуть знадобитися у разі аварії на Запорізькій АЕС. Заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька наголосила, йодид калію протипоказаний людям віком старшим за сорок років. Виключення – жінки цього віку, які перебувають при надії або годують грудьми.
Проведення йодної профілактики відбувається тільки при умовах. Один – це коли наголошується офіційно державними органами, органами місцевого самоврядування про те, що виникла аварія десь на ядерних установках атомних станцій. І друге, ще потрібно, щоб було офіційне оголошення після Ціє, цього першого, що на відповідних територіях наближається така радіоактивна хмара, і мешканцям відповідних територій з чіткими назвами яких саме територій необхідно провести йодну профілактику. Тільки після цього від періоду новонародженості до сорока років необхідно однократно один раз вжити дозу пігулки йодиду калію, запити її спокійно водою і далі слухати, які будуть надані рекомендації щодо наступних дій.
Прописка у гуртожитку для тих, хто не має житла. У Дніпрі діє комісія з питань надання житлової площі в гуртожитках комунальної власності територіальної громади міста. Крім цього, її завдання – упорядкувати проживання на постійній основі, а в подальшому навіть приватизація житлової площі. Хто вже отримав такі послуги, дізнавались мої колеги.
Розпишіться для отримання договору найму.
Останні підписи житло для родини Бикових з Миколаївки Дніпровського району надане. У Дніпрі діє комісія, яка дозволяє прописатися у кімнатах гуртожитку комунальної власності. Геннадій Військовий майже рік тому отримав поранення у Бахмуті.
Я знаходився в реабілітаційному центрі і приїхав Борис Альбертович Філатов. І підійшов до мене і, і сказав, запропонував мені прописку, якщо потребую, допомогу. Я не, не так сильно не надіявся, що воно кудись щось піде. Коли все хорошо, дякую, гарно дякую. Звернулися до комісії. Комісія нам все чотенько, ніяких ексцесів не було, все, що від нас треба було, ми подавали документи. Десь місяць. Дуже задоволений, звісно. Все заради цього ж малого.
Таку допомогу у Дніпрі може отримати кожен, хто не має місцевої прописки. Крім того, можливо навіть приватизувати житлову площу.
Копія паспорту, копія коду, копія довідки про перебування на роботі або відсутність такої роботи. А в випадку отримання житла в гуртожитках обов'язково необхідно отримувати довідку від лікаря щодо відсутності хвороби, наприклад, такої як туберкульоз. Також інші документи, які будуть доводити факт відсутності іншого житла для проживання в місті Дніпро.
Кімнати у дніпровських гуртожитках вже отримали сто вісім людей. Ще близько ста чекають на відповідні документи.
У Дніпрі безкоштовно годують внутрішньо переміщених осіб. Це комплексна програма соціального захисту, в яких пунктах видають гарячі обіди і що сьогодні у меню. Дивіться у сюжеті Євгена Коптєва.
Володимир приїхав із Херсонщини, частина якої досі в російській окупації. Чоловік вдячний Дніпру за гостинність.
Не то, що там на- наіграно щось чи що. Справді, приходиш, наїдаєшся по-людськи, колектив завжди вічливий.
Але мріє лише про одне.
Саме повернутися додому.
Повернутися додому і щоб вдома все було добре.
Усе добре і готують по-домашньому у пункті харчування на Мосаковського, тринадцять А. Сьогодні тут готують справжній український капусняк. Ось так шкварчать, але не підгорають нашинковані цибуля із морквою.
Пасіровка буде во.
За мить овочі, м'ясо і пшоно додадуть у бульйон.
Картошки ми закладуємо двадцять кілограм, пасіровки вісім кілограм, капусти у нас кілограм десять іде, п'ять кілограм пшена йде. Ця смакота вариться хвилин сорок.
На друге – смажена картопля, курятина, м'ясні котлети і салат. Усе меню радо подають у залі харчування. Гарячі обіди можна взяти із собою. Реєстрація на вході до пункту харчування займає менше хвилини.
Приходять люди з паспортом і талоном, ми їх реєструємо, і вони йдуть харчуватися.
Безкоштовні гарячі обіди передбачені міською комплексною соціальною програмою.
Кількість харчуючихся внутрішньо переміщених осіб у місті Дніпрі збільшилася до двох тисяч. Для того, щоб отримати гарячий обід, потрібно звернутися до управління соціального захисту за місцем проживання.
Харчування по вулиці Богдана Хмельницького, три А і по вулиці Володимира Мосаковського, тринадцять А.
Диктант під землею написали. У Дніпрі в такий спосіб напередодні відзначили День Конституції України. Станцію метро обрали, аби навіть під час повітряної тривоги не зупиняти диктант з української мови. Завітали на нього кілька сотень людей. Читав текст відомий шоумен та актор Юрій Ткач. Як все пройшло? Дивіться зараз.
Отож, назва диктанту «Небесні вартові».
Близько чотирьохсот людей зібралося на станції метро «Вокзальна», щоб написати диктант. Максим прийшов сюди зі знайомими, щоб перевірити свої знання солов'їної.
Диктант мені дуже сподобався. Я вважаю, що зараз особливо важливо популяризувати українську мову, українську культуру. Сьогоднішній захід відбувся на, височ... на дуже високому рівні. Люди, всі присутні тут, отримали велике задоволення. Особисто мені було дуже приємно протестувати власні знання з української мови. Ми це і зробили. Дуже дякую організаторам.
Текст диктанту унікальний, написаний спеціально для цього заходу. Прочитати його запросили відомого українського шоумена Юрія Ткача.
Дуже любив справді писати, дуже любив а, писати диктанти, дуже обожнюю і, не, і зараз обожнюю українську мову. І де відкрию невеличкий секрет, я ж сам з Дніпра, я спілкувався російською мовою дуже багато років. І перейшов десь в дванадцятому, в тринадцятому році.
Ще до того, як це стало мейнстрімом.
У Дніпрі вже втретє організовують написання диктанту. Цьогоріч довелося відмовитись від формату під відкритим небом. Для безпеки локацію обрали метро. Ініціаторами, як і в попередні роки, виступила молодь.
Цим займається департамент молодіжний Одарка Біла, в тому числі, звичайно, це підтримує і міський голова. І, звичайно, всі, всі наші колеги підтримують такий захід, тому що це корисно, це цікаво, це зближує, це з'єднує. Я сам буду писати, мені самому, самому цікаво.
Ця традиція має існувати, незважаючи на ракетні обстріли, на все, що переживаємо сьогодні ми, і тому жодні погодні умови або жодні знущання ворога сьогодні нам не завадять, і ми напишемо диктант до Дня Конституції України.
Окрім як офлайн, всі охочі могли написати диктант онлайн завдяки трансляції заходу. Перевірятимуть диктант дніпровські вчителі. Вже за три тижні оберуть переможців, які отримають цінні призи.
Далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Продовжуються аварійні роботи на узвозі Крутий шість. Припинено водопостачання за адресами, які зображені на інформаційній панелі. Водопостачання за зазначеними адресами відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ, також на офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України, випередивши Іспанію, вийшла на друге місце у медальній таблиці після сьомого дня Європейських ігор дві тисячі двадцять три, які проходять у польському місті Кракові, поступаючись лише Італії. Синьо-жовта команда змагань має у своєму активі тридцять шість медалей, дев'ятнадцять золотих, десять срібних та сім бронзових. Збірна України з футболу в щойно опублікованому рейтингу ФІФА для національних команд піднялася на двадцять четверте місце у попередній версії.
Синьо-жовті замикали тридцятку найкращих, після чого вони розійшлися миром три три у товариській зустрічі з Німеччиною, а також здолали три два Північну Македонію та один нуль Мальту у відборі до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Наші суперники тут Англія четверта, Італія восьма, Північна Македонія сто шістдесят восьма, Мальта сто сімдесят друга. Тим часом, як і очікувалося, суперником молодіжної збірної України з футболу Ю двадцять один у чвертьфіналі Євро дві тисячі двадцять три будуть однолітки з Франції. Матч відбудеться у неділю другого липня у Румунії на стадіоні Клуж-Арена і розпочнеться о двадцять другій годині. У разі нашої поразки для потрапляння України в плей-офф за місце на Олімпіаді з чвертьфіналу суперкоротко, за умови, що Англія і Франція вийдуть до півфіналу, буде достатньо, щоб туди вийшли ще й або Іспанія, або виграти. Жіноча збірна України з волейболу, здолавши три один у повторному матчі команду Чехії, перша зустріч цих суперниць також три нуль завершилася на користь наших дівчат, вийшла у фінал Золотої Євроліги, де зіграє Швецію. Поєдинки заплановані на шосте та дев'яте липня. Їхній переможець отримає сто тисяч гривень. Нагадаємо, що у дві тисячі сімнадцятому році українська збірна здобула титул Золотої Євроліги. Спортивний клуб «Дніпро-один», який розпочав тренувальний збір на Закарпатті, у першому контрольному поєдинку з рахунком п'ять нуль розтрощив представника тамтешнього чемпіонату області Севлюш з граючим тренером на чолі, відомим українським футболістом Адріаном Пуканичем. У наш, у нашої команди вийшли, вийшов змішаний склад досвідчених гравців захисту і опорної зони Каплієнка, Сарапія, Адамюка, Пасіча, Бабенка, Когута, до яких приєдналася молодь, з якої тільки Кінарейкін та Ківінда мали раніше досвід матчів подібного статусу за основний склад. Натомість для Хана, Гаджиєва та Жданова ця зустріч стала дебютом за головну команду. Перший гол спортклубівці провели лише на тридцять третій хвилині. Бабенко навісив з кутового, а Когут завдав влучного удару головою. Після відпочинку Олександр Кучер долучив до поєдинку гравців основи Горбунова, Пурітту, Танчика, Бланко і Гуцуляка. Подвоївся рахунок знову ж таки після стандарту. Бабенко другим дотиком неймовірним по красоті ударом влучив у дев'ятку після попередньо виконаного штрафного. Згодом перевага дніпровців втілилася у третій забитий м'яч. Танчик п'ятою скинув сферу під удар Пуріті, і аргентинець влучно тріснув під поперечину. Четверте взяття воріт було суто аргентинським. Пуріта кинув по лівому флангу у прорив Бланко, і той розкидав захисників суперника фінтами та прицільно гепнув на завершення. Далі настала черга відзначатися Гуцуляку. Після довгого пасу Сарапія він розібрався з суперниками у їхньому карному майданчику. Крім цього, дніпровці також планують повернути до лав бразильського вінгера Біла, угода з яким розрахована до тридцять першого грудня поточного року. Наразі він гравець клубу Сампайо Кореа, другого за силою дивізіону Бразилії. Баскетбольний клуб «Прометей» у ході поточного літнього міжсезоння продовжує потужну трансферну політику і не тільки Запрошуючи нових виконавців, так за індивідуальну роботу з баскетболістами та розвиток їхніх ігрових якостей відповідатиме латвійський фахівець Раймондс Фелдманіс, який у відбірковому турнірі чемпіонату світу дві тисячі двадцять три входив до тренерського штабу Айнарса Багатскіса у національній збірній України. Тим часом поповнення є і серед гравців, таким став двадцятивосьмирічний американський захисник Маркус Кін. У Європі він встиг пограти за естонський Калєв. У сезоні дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років, виступаючи за італійський Варес, Кін став одним з найкращих снайперів серії А. У минулому сезоні американець грав у французькому Страсбурі, де набирав у середньому по двадцять очок за матч у національному чемпіонаті та по вісімнадцять цілих одну десяту очка у лізі чемпіо-, у лізі чемпіонів. Чемпіонат України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих за е, катерною версією Міжнародної федерації водних лиж і вейкбордингу, змагання якого традиційно приймав єдиний на вітчизняних теренах і один з кращих у Європі е, та світі стадіон дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, практично перетворився у суперечку за нагороди зіркових випускників і нинішніх вихованців цього навчального закладу. Чемпіонат України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих за катерною версією Міжнародної федерації водних лиж і вейкборду для всіх видів водного спорту на буксирі, змагання якого традиційно приймав єдиний на вітчизняних теренах і один з кращих у Європі та світі стадіон дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, практично перетворився у суперечку за нагороди зіркових випускників і нинішніх вихованців цього навчального закладу. Кожен з них у ході звітного турніру, окрім боротьби за медалі, вирішував для себе індивідуальні завдання та рівень підготовки у розрізі прийдешніх стартів значно вищого масштабу, європейських і світових, тим паче, що чемпіонат з низки причин і в першу чергу війни став першими офіційними змаганнями у новому сезоні.
У нас давно не было соревнований, и для некоторых это первые соревнования. И основная команда, конечно, готовится на чемпионат Европы, который будет, там две Европы будет до четырнадцати, и открытая категория Open. Поэтому я думаю, что это э, для взрослых это как контрольная тренировка, а для молодежи это соревнования.
Що стосується перших, то в чемпіонаті взяли участь практично усі лідери збірної України, серед яких і зіркові, срібний призер у багатоборстві чемпіонату світу з водних лиж серед юніорів до сімнадцяти років Дамір Філаретов та володар золотої медалі у стрибках у довжину і срібної у фігурному катанні всесвітніх ігор минулого року в американському місті Бірмінгемі Данило Фільченко. Останній загалом власним виступом на рідній воді свого клубу і школи залишився задоволений.
Добре, я вважаю. Тільки останню фігуру не зробив, впав на останній, але, але я, я довольний собою. Тому скоро їдемо до Австрії, до міжнародних змагань, потім до чемпіонату Європи.
Е, Тому
У ході чемпіонату України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих нагороди загалом були розіграні у трьох видах програми – слаломі, фігурному катанні та стрибках з трампліну. Як і очікувалося, прогнозовано левову частку медалей, серед яких двадцять вісім золотих, п'ятнадцять срібних та дев'ять бронзових, здобули господарі, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради. Кращі з них отримали порцію гарного змагального досвіду перед майбутніми серйозними міжнародними змаганнями і турнірами. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.